Так, усім привіт, субота. 9 годин ранку. Небо пасмурне, похмуре точніше. Я вчора таке ночі підживлював виноградник. Вже геть поночі. І сьогодні з утра, вчора не хватило мені одного бачка. Ну, як, коротше, не три бачка я виніс, а четвертого не хватило, вже стемніло, і не схотів я утром з 6 годин почав. Значить, до вашої уваги, чим я обробляв, ну, підживлював. Значить, я давав я на цей раз. Ну, в принципі, так як і той раз я це саме робив. Значить, давав я Бору Плюс. Бору Плюсу я давав 10 мг на 10 літрів води, тобто 15 мг на це 15-літрове відро. Також Максі Кроп крем давав 30 на це 15-літрове, тобто 20 мг на 10 літрів. Далі давав Максі Кроп Сет, також давав його 30 на 15 літрів відро. Тобто також 10, ну, на 10 літрів 20 мг. І мегафол давав також 20 мг на 10 літрів води. Ну, тобто 30 на це 15-літрове відро. І 2 мг Апрентіса. Це ПАВ. От, коротше, адювант. Оце і все, що я використовував. Більше нічого я не додавав, ніяких ні акарацидів, ні фунгіцидів. Я вже вам неодноразово говорив, що я не працюю, не лью у підживки, акарациди, фунгіциди. Я окремо цим всім працюю. Так само я ж кажу, вчора зайшов, вже звечеріло, вітер повтих трохи, і я почав працювати. Оце три бачка своїх 15-літрових виносив, обкропив виноград, і трошки мені там не хватило, то сьогодні з утра із 6 годин, на даний момент зараз 9 годин рівно. От, ну, поки дощу немає, вроді би стоїть дощ, китаєць показує так 50%. Ну, не знаю, буде він, не буде. Так що якось оце отак. <clears throat> Тобто 20-го я обробив. Я таки стараюся, щоб запам'ятовувати, писати там <laughs> по круглих таких, ну, Датах там 15, 20, тако мені тоді, ну, <laughs> легше. Ну, це ще зависить, коли і як погода дозволяє, бо буває там 20-го та й дощ. Ну, якось вчора не було його, то я то підв'язував і вечором вже пізно геть стихло, то я взяв та й вийшов і покропив. Що персики, а, я забув, що я персики підживлював, да, і виноград підживлював. Це я все, усього на це все діло в мене 4 бачка пішло. Ну, так як маси на винограді, знаєте ж, там здоровий виноградник від корня відбиває, то там же ж не скільки маси, як зазвичай. То і менше і пішло в мене і підживки. Так само і арку, і коло хати повністю я все, якби, все підживив. Наступна вже підживка буде в мене під корінь, я буду давати, опять поставлю так, як я і робив зазвичай. Туди свої 2 куба підгоню, наберу води і буду розбавляти. Буде в мене під корінь вже підживка. Буду розбавлю магній, і фосфат калію. Короче, ну, така буде підживка під корінь і буду розбавляти. Я ж, ви бачили, мішки купляв, вони в мене стоять, я буду сам робити, якби. Підживку під корінь, розведу це, так як, ну, я вам це ще покажу, як дойде до цього. Це буде днів, мабуть, через 5, напевно. Так що так от. І ще за вчорашню, за свою там п'ятірку чи шестірку я забув вам сказати. Да, я з вами тут якби соглашуся, що трошки якби коло двору, коло хати, воно, ну, мікроклімат не той. Ну, я ж це сказав чисто на моєму винограднику. У вас може бути геть і по-іншому. Може бути коло хати посаджений, ну, геть другі сортоформи винограду. У мене це воно так, то так воно в мене вижило, пережило. Я ще не сказав вам за Марішу, не сказав за клубнічний. Так само в мене клубнічний, ось він, да, я вам показував, які в нього грони, які ягоди на сьогодні. Ну, так ось ягоди виглядають, гроно таке, це в клубнічного. Є більші, є менші грони. Ягоди є. Воно цей рік не пойми, таке разнокаліберне все. Ну, ось дивіться, яка прекрасна грона. Ось, гляньте. І ягода така в рази здорова вже до квасолі добирається. Дивіться.
Тобто по-разному. Цей клубнічний також він хорошо себе показав. Теж він не, якби, не отримав ніяких ушкоджень від зворотних заморозків. Зиму він перестояв, не, я ж їх не ложу, тут не цей, не той кущано. Так само Маріша в мене гарно показала себе на арки. Заклала вона теж чимало, чимало вона заклала грон. Грони теж доволі здоровенні. Ось, дивіться, що одна, що друга, по дві грони на пагін. Ну, це я пізніше тоді і доволі вона, я ж кажу, доволі вона, ну, хороші, гарні грони, такі, ну, прямо аж занадто великі. Надо буде обов'язково по одній скидати, бо, ну, може не потягнути вона скільки нагрузки, бо вона з цієї сторони також. От. Кой-де появляються на ній, де-не-де є листочки червоніють, так само, як є на аватарі, червоніють, да, листочки, це ніяка не краснуха, ніяка це не болячка, майте в виду. Також це є такі прояви на Чорнобаївці, де старі листки. Я вчора, коли обробляв, вже так і замітив, хотів. Ну і колись зніму, покажу. На Чорнобаївці так же само, це американський сорт. <clears throat> Ну, правда, з нашою назвою, скажімо так. На ньому теж є прояви, де-не-де, де старий листок, і він проявляє таку ж ну, склонність до покрасніння. Так що це, видать, воно генетичне. Щоб не відкладати у довгий ящик, я вам зразу зараз покажу, бо потім забуду. Щоб ви не носилися і не лили, що попало, бо будете думати, що це щось у вас, якась болячка приключилася, щось йому не вистачає, треба срочно, срочно все кормити. Ось мої ці американці, солодкий світ, Карліта, Титан. Зараз я вам покажу, ось зірву. А, та ось, дивіться, бачите, прояви старий листок. От, і він отак виглядає. Не красніє, точно так, як і на аватарі. Так що нічого не треба. Це старий листок, який вже він своє відслужив. Всі остальні зелені листки, ну, молоді листки, дивіться, вони виглядять отак от. Нічого тут немає і натяку. А от де старі внизу особливо, вони починають, кой-де, починає таке от Почервоніння. Так що нічого тут страшного немає, це якби притаманно темноягідним, особливо чорним. Вони так себе ведуть. Всі остальні, ніде в мене тут весь виноградник, ніде немає ніякої цієї. Хоча є у мене ж там воно такі сорти, ну які кадрянка, вона ж теж така геть темна аж до чорного. Немає на кадрянки таких листків. Ну, багато. Ще є такі листки, ще бачив, чуть, вроді би як на алвіки проявлялися. Ну, це теж як уже ближче по осені вони. Чи до осені туди, в серпні, під кінець. Там починаються такі, на таких темноягідних є почервоніння, ну, такі. А в аватара це звичайна річ, отакі листки. Так що, якось так. На цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення, до наступних відео. Всім миру і добра.